Таня. Таня.
Тетянка притискає до грудей іграшку та пакунок із цукерками. Подарункам дівчинка рада і каже, що знайшла у санаторії багато друзів. Проте більше за все хоче повернутися додому.
Уже пять месяцев тут. Тут хорошо и в классе хорошо.
Яке ти бажання сам вигадувала на Новий рік?
Я э, хотела э, ну, уехать отсюда.
Куди?
Э, домой.
У санаторії «Тетерів» на сьогоднішній день проживає двісті двадцять шість вимушених переселенців зі Сходу. Дехто знаходиться тут із серпня, дехто приїхав нещодавно. Люди здивовані гостинністю житомирян і вдячні усім, хто їм допомагає.
Я відчуваю дуже велику турботу від місцевого населення. Вони дуже приємні люди. Ми взагалі не думали, що нас тут так добре приймуть. Дітям дуже добре в школі, вони навіть не хочуть, кажуть: мама, давай не будемо повертатися до своєї школи, будемо тут в школу ходити. Дуже добрі діти, вчителя, їм дуже тут подобається.
Хоча вистачає і проблем, може через те, що кожна людина будь-яку допомогу сприймає по-різному. Хтось вдячний і за добре слово, а інший з кожним разом потребує дедалі більше. Проте і волонтери, і представники громадськості та обласної влади докладають зусиль, аби вимушені переселенці зі Сходу не почувалися незатишно. Бажаючим знайти роботу, допомагають працевлаштуватись.
Є люди повністю повноцінними сім'ями виїхали звідти, де там і по п'ятеро дітей, і, і чоловік з дружиною. Чоловіки дехто вже навіть влаштувався на роботу тут, в місцевому лісгоспі. Люди потихеньку обживаються. Зрозуміло, є певна проблематика, і особливо в цьому закладі є різні умови, різні корпуси, тому, ну, знаєте, як завжди так, різні люди.
Від початку війни на Сході тимчасове помешкання у закладі знайшли більше дев'ятисот переселенців. Серед дорослих мешканців, які зараз перебувають у санаторії «Тетерів», багато розмов і різних думок про патріотизм. Майже п'ятдесят чоловіків, які проживають там зараз із своїми родинами, за бажанням мають змогу довести власними вчинками, що є патріотами України. Адже від сьогодні в державі розпочинається четверта хвиля мобілізації.